Нас не було посла в Індії і в Китаї. Щодо нас, давайте згадаємо, яка була реакція на те, що пропонувала Індія або Китай, кожний окремо, щодо економічної співпраці, щодо мирних ініціатив. Безумовно, вони були не такі, як нам потрібні були, але українська, скажімо так, хотів сказати, не дипломатія, а ті, хто очолюють так звану українську дипломатію, навіть не почали тягнути час і розмовляти торгівлю. І це відштовхнуло нас. Україна не змінила і навіть публічно не сказала, давайте згадаємо, а кому Україна постачала зброю всі роки незалежності? Пакистану.
Пакистану, так.
І це, думаєте, залишилося поза увагою Індії? І Україна що зробила? Нічого не зробила, щоб налагодити або переформатувати стосунки. Коли Кулеба їздив в Китай, коли спитали його про підсумки, коли ви вийшли від Сі і від МЗС китайського, що, які підсумки, він каже, я довго курив. Це все, що міг відповісти міністр закордонних справ держави Україна.